Вітаю всіх на занятті з математики. У нас тема геометричні фігури. Подивіться, до нас завітали геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Прямокутник, круг, трикутник, квадрат. Розглянемо їх. Ця фігура називається квадрат. Вона має чотири сторони і чотири кути. У квадрата всі сторони однакові. Ця геометрична фігура називається прямокутник. Він має чотири сторони і чотири кути. А наступна фігура – це трикутник. Він має три кути та три сторони. А в нас є така геометрична фігура, яка не має кутів. Це круг. Він може котитись. Дітки, подивіться на картинку. Тут зображені геометричні фігури. А давайте ми порахуємо, скільки квадратів. Так, зображено три квадрати. А зараз ми порахуємо, скільки трикутників. Тут зображено три трикутника. А скільки кругів? Так, зображено три круга. Пропоную відгадати загадки про геометричні фігури і дізнатись, яка до нас прийде в гості. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів, ну, сонечку впізнай. Це круг. Я фігура вправна, кубик я, картина гарна. Так, кута всього чотири, сторони мої всі рівні. Прямокутнику я брат, здогадались? Я квадрат. Наступна загадка. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю тільки три кути. Звуть мене Трикутник. Молодці! На квадрат я дуже схожий, маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні одинакової довжини, а сусідні різні. Це прямокутник. Молодці! Давайте подивимось навкруги і знайдемо предмети, які схожі на геометричні фігури.
Це кавун. На яку фігуру він схожий? На круг. Це пірамідка. На яку геометричну фігуру він схожий? На трикутник. Коробка. На що схожа? На квадрат. Добре. А двері? На прямокутник. Добре. На що схожі ці предмети? Подивіться, на трикутник. А ці предмети схожі на яку геометричну фігуру? Квадрат. А ось що буває прямокутним. Що буває круглим? До наших знайомих геометричних фігур завітала незнайома фігура, схожа на коло. І вони почали знайомитись. Я трикутник. У мене три кути. І я схожий на шматочок кавуна.
А я квадрат. У мене чотири сторони і чотири кути. Я схожий на м'якеньку подушку.
А я круг. Я можу котитись, і я схожий на пончик.
А я овал. Вітаю всіх. Я схожий на коло, але трохи підріс. У мене немає кутів, а на якого схожий, я не знаю.
Дітки, допоможемо овалу дізнатись, на які предмети він схожий. Роздивіться картинку. Який предмет овальної форми? Так, це батон. А тут є предмети овальної форми? Це повітряна кулька, молодці. Що тут є овальної форми? Це цукерка, добре. Що нагадує овальну форму? Подивіться уважно. Це дзеркало. Добре. А що тут овальної форми? Ви здогадались, це жук-сонечко. Добре. А тут у нас овальне буде ананас. Молодці! Геометричні фігури запрошують вас пограти у гру «Яка фігура зайва?». Подивіться уважно, яка тут зайва фігура?
Так, це круг. В нього немає кутів. А тут яка фігура зайва? Це овал, бо в нього теж немає кутів. Геометричні фігури хочуть ще погратись. Запам'ятайте їх. Яка фігура зараз сховається? Подивіться уважно. Приготувались? Яка фігура сховалась? Так, це круг. Молодці. Дивимось уважно. Які тут є фігури? Яка фігура сховалась? Так, це прямокутник. Молодці. Подивіться уважно, які тут є фігури? Яка фігура сховалась? Так, це квадрат. Дітки, ви молодці! Геометричні фігури прощаються з вами. До нових зустрічей! І наше заняття теж закінчується. До нових зустрічей!